Дорогі друзі, закінчується 2023 рік. Закінчується другий рік війни і 20-й рік нашої роботи в Україні. Це був черговий дуже непростий рік і, мабуть, це був другий рік за складністю в житті більшості з нас і наших родин. Минулий рік це був спринт, який ми всі бігли, вважаючи, що ось фінішна лінія вже поблизу, але цей рік ми розуміємо, що ми почали бігти марафон, і тривалість цього марафону нам невідома. Але в першу чергу я хотів би сьогодні привітати наших хлопців, які пішли і стали до лав Збройних сил для того, щоб захищати нас, наші домівки, наше підприємство, нашу країну. Я дякую кожному з них, і Олегу Герберу, і Жені Єдінову, і Ромі Старанюку, і Ігорю Радевичу, і Саші Іскову за те, що ви сьогодні в більш складних умовах, ніж кожен з нас. Вам важче, важче вашим родинам. Я також хотів би згадати про те, що цей рік був для нас особливим в тому, що ми відсвяткували 20-річчя всі разом, і це був чудовий день, і мені було дуже приємно бачити кожного з вас. Мені було приємно бачити і тих, з ким ми пройшли ці 20 років, і тих, хто до нас приєднався останнім часом. Насправді, от робота кожного з вас зробила можливим те, що ми сьогодні можемо дарувати один одному подарунки. Зробила можливим те, що наші сім'ї сьогодні нагодовані. І зробила те, що ми сьогодні, попри всі зовнішні обставини, можемо будувати плани і навіть виконувати плани, які ми ставили собі в минулого року. Цей рік також був непростим для багатьох із наших співробітників, особливо трагічними були ось останні дні листопада, коли загинув наш співробітник Максим Гуменюк і його син. І черговий раз я приношу щире співчуття тим колегам, які працювали з ним, його дружині, його мамі. Ми намагалися всі разом підтримати їх, і я дякую також кожному з вас, хто долучився до цієї підтримки і допомоги. Але попереду Різдво, попереду Новий рік. Нам ще кілька років назад здавалося, що нормальне життя – це життя повне планів, радості, і ми всі заслуговуємо на це життя. Але так сталося, що ми живемо в період війни.
І це не був наш вибір, проте сьогодні теж кожен робить свій вибір. І хтось намагається зробити ще більш комфортним своє життя, а хтось іде на передову і позбавляється комфорту заради того, щоб було комфортніше іншим. І це насправді великий подвиг. І для мене це нагадування про великий подвиг, який зробив свого часу Христос. І коли Він прийшов і народився в цей світ, Він залишив комфорт. І так каже нам Біблія про те, що Він залишив комфорт, якого Він був достойний. І залишив його заради кожного з нас. І сьогодні я хотів би, щоб оця згадка була у кожного з нас, і ця думка була з нами в наших родинах, коли ми будемо святкувати Різдво, коли ми будемо святкувати Новий рік. І кожному з вас я хочу побажати приємного святкування Різдва. Кожному з вас я хотів би побажати радісного Нового року. Я хотів би кожному з нас побажати перемоги. Перемоги і миру, який ми теж заслужимо, виборемо і досягнемо. Я дякую за вашу плідну роботу. Я дякую за натхнення, яке я отримую від спілкування з кожним з вас. І хотів для себе і для вас нагадати слова, які колись сказав Христос, передбачаючи важкі часи. І Він казав про те, що важкі часи будуть наставати, але ось реакція, яка мала б бути у кожного з нас. Коли це почне ставатися, випряміться і підніміть свої голови, тому що ваше відкуплення наближається. Я бажаю кожному з нас от цього оптимізму. Давайте всі випрямимося, піднімемо наші голови і будемо з оптимізмом дивитися в майбутнє. І будемо разом працювати для того, щоб це майбутнє настало для нас, для наших дітей і для їхніх дітей. З Різдвом Христовим та Новим роком!